Підземелля башти князів Чорторийських у Луцьку – це найбільше археологічне відкриття часів незалежності. На них натрапили випадково під час археологічної розвідки, розказує науковець Віктор Баюк. Про підземелля у істориків немає жодних документальних свідчень, каже науковець.
Ми проводили дослідження в цій башті, так само зачистили підлоги, з'ясували наявність склепінь і опустилися повністю, відкривши підземний ярус башти.
Підземелля башти Чорторийських археологи датують п'ятнадцятим століттям. Науковцям відкрилась галерея з семи кімнат, які розташовані під монастирським корпусом. Цей археологічний об'єкт середини сімнадцятого століття, каже археолог.
Тут є як великі зали, достатньо великі з таким циліндричним склепінням, є переходи, є галереї, є з'єднання нововідкритих підземель колегіуму з тими підземеллями, які були існуючі, які нам були відомі. Більше того, нам вдалося дослідити і приміщення ризоліту, тобто це така бойова вежа, яка була влаштована в колегіумі.
В одному з великих залів є потаємна кімната, призначення якої невідомо. Площа нововідкритих підземель понад двісті квадратних метрів, протяжність майже тридцять метрів.
Великий такий змурований в середньовіччі опорні стіни. Тут не було даху, не було склепінь. Під час роботи ми виймали звідси культурний шар, виймали звідси засипку заповнення, кріпили повністю над собою стелю і проходили далі.
Науковці виявили понад тисячу археологічних знахідок – кахлі, скло, кераміку, вироби з металу. Вони належать до п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Це час активного використання споруди. Археологічні дослідження провели в рамках міжнародного проєкту щодо відновлення історичних об'єктів, каже менеджер проєкту Олег Парфенюк. Науковці також дослідили та укріпили фрагмент вцілілої стіни окольного замку.
Збережена частина стіни має в довжину десь приблизно до тридцяти метрів. Її автентична висота не збереглася, зараз вона має десь близько шести, хоча раніше була біля десяти метрів. Товщина більше двох метрів. Збудували її в шістнадцятому столітті і саме цей шматочок дійшов автентичний до нашого часу. Ми можемо побачити автентичний готичний орнамент.
Відкрити підземелля для туристів мали в травні цього року, каже Олег Парфенюк, менеджер проєкту. У зв'язку з воєнним станом відкриття відтерміновують. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.